Всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка. Сьогодні я була ще знайшла багато речей і хочу їх розставити по своїй хаті. Ну, починаємо. Перше це перший поверх. І давайте перше зробимо продовження, а потім розкладування. Нарешті ми прийшли. Ага. Так от петельня і от ці подарунки. Розкладуй, потім будеш. Ага. Так, на другий поверх треба їх. А оце сюди. А тепер можна розкладувати, мої дорогенькі підписники. Тільки давайте перше розкриємо подарунки. Це на кухню. Це теж. О, я знаю, де буде. Отут буде. Так. Розкладаємо речі. Я думаю, тут не буде що розкладувати, але добре. Так, сюди. Не сюди. Так. Ідемо на другий поверх. І там уже ми будемо починати розкладувати. Хто чекав багато відео, зразу говорю, мало лайків, менше відео. Багато лайків, багато відео. На кожному відео буде по один лайк. Кожен день по одному відео. Так, давайте я покладу своїх дітей. Так. Ти в нас дівчинка, значить оце. А ти в нас хлопчик, значить жовта. Ех. Можна розкладувати. Донечка потім поїде, а мій хлопець. Ми ще маємо додати тут. Ви, напевно, вже дізнались, що це такий столик.
І любе крісло. Ну, як любе? Мій хлопець буде сидіти в ноутбуці, а я буду розпаковувати речі. Зараз я їх занесу в своїх маленьких персонажів. Вот так у нас получилося. Вот це перша золота штука. Вона має бути на кухні. Цей глобус. Ви догадались, для чого цей глобус? Ой, а де то? Все. А ви догадались, для чого цей глобус? Конечно же, вот сюда, на стіл. Так, тепер. Опа. О, это мані-мані мої. Вони мають бути в мене завжди в моїй улюбленій сумочці. У мене є велика проблема, яка моя улюблена сумка. Це не красиво, це не красиво. Так. Деньги, money, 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 money. Money, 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 money. Money, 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 money. Потім все розкладу там так. Дальше. Це теж на кухню. І це. Це. А, ну це моє. Ой, це теж моє. І я ж королева. <clears throat> Так. Так, сумочку давайте я назад покладу. Так, давайте вже переодінемось, бо я вже в ньому ходжу один день. От так ліпше. А мені що? А тобі почекай. Та ладно, зараз щось найду. Отак і треба було говорити. Так, це ні, це ні. Тобі який? Це взагалі на роботу всі костюми. Ну, крім оцього. Це на двір виходити. Цей. Ні. Я знаю, тобі треба цей. О, мій улюблений. Дякую. Прошу. Ой, забула свій улюблений. О, мій улюблений одяг.
Так, як це дістати? Ой. Так, давайте я. Почекайте, я зараз дістану. У мене хіба вийшло сумку дістати. Більше в мене нічого не вийшло. Але я не буду здаватися і я буду далі продовжати. Так, у мене ніяк не виходить. І я, напевно, цей одяг більше ніколи не надіну. Ой. <laughs> Коротше, давайте попробуємо на маленькому персонажі. У мене щось нічого не виходить. Мені треба взяти свій Apple Pencil. Срочно. Я взяла свій Apple Pencil. І попробуємо ним. Так тоже не получается. Так, а ну-ка. Я дальше пробую. І нічого не получается. За оце хіба мені нерви з'їло. Блін. Так, попробуємо ще раз. Так, зараз. Оп, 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 оп. Цікаво, хоч би воно щось буде робити. Так, а ну-ка. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Я хіба нечаянно собі руку. Оп, оп, та блін. Чого так тяжко? Apple Pencil теж не получается. Давайте. Оп. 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 Коротше, мене вже це бісить, я не можу. Коли мене щось бісить, в мене нічого не виходить. <laughs> Наоборот, коли мене щось не бісить, в мене не виходить. Ой, книга рецептів. Ну, це теж на низ.
А оце мої радіо теж на низ, тільки в коробку. Так, це отак треба покласти. Картинки. Де у нас картинки? Вроде би тут, там. Вот така, вот така і вот такі в мене ще появились нові фоточки. Це на низ, бо це сок. Просто сок. Все окей. Горнятко на низ, світильник. Занадто ярко, давайте вот сюди. Вночі пригодиться. Ой, хлопця мого телефон. На. Ага. А ти що, танці дивився? Ну та хочу колись танцером стати. Ах, ти мера, не танцер. Подушка нарешті моя улюблена приїхала. Я її вже рік чекала. О, це отакий халатик, якщо буде о, куди покласти. Коли буде холодно, щоб ти його собі взяв і тобі стане зразу тепло. І не тільки для себе взяла. Ех, так, це для моїх потім стануть в мене дорослі діти. І треба буде їм теж чимось критись. Ну і для маленьких так само. Це ті самі, але їх теж треба вкривати чимось. Але якимось іншим кольором. Ну і останнє для моєї доньки. Донь, тебе залишилось чорне. Ну, блін. Нічого. Так, далі. Іграшки. Раз, два, три. Дальше. Така міні-школа і от така штука. Це дуже мило. Це напоминає про школу. То це треба обов'язково от сюди покласти. А як це покласти? Ще одна в мене бісилка появилась. О, нарешті. Чистка овоча. Типу, коли треба там почистити щось зразу. Ще до мене приїхала така коляска, тільки там багато речей.
Ой, ще таку іграшку. Ой. Ну, вроде бы все. А ні, не все. Плюшовий олень і настояща собачка. Та, я купила ще одну собачку. Ну, а що такого? Ще я собі купила духи. Духи ж мені можна. Їх поставлю ось сюди. О, тут ще, кстати, оце ліжко, воно робить отак, щоб коли ти не спати хотів, отако робить. Це дуже класно. Часи. Це, наприклад, коли ти робиш уроки, ну, діти твої роблять уроки, і хто швидше зробить, ти чи дитина? Так можна поспорити. Це взагалі пилісос, який я теж замовляла на Укрпочті. А де замовляла? В одному класному магазині. Я не пам'ятаю, де це було, вроде бы називається. О, магазин я забула, як називається. Але я пам'ятаю, там буква перша Т. А, Темо, вот. Вот, там. О. Кстати, це мені точно ще пригодиться. Це коли робиш макіяж, там удобно тримати макіяж. Це я теж замовляла цілий рік. А ну-ка стань, що? Подушечка нова. О, м'яко. Я казала ж так. Не зря я замовляла, та ти хіба фігню якусь замовляєш. Для хати не фігня. О, ті хлопці. Давайте той зробимо ніч і перевіримо. Воно реально світиться. Ну, тобто ніч настала в реальності. Типа. Мої патчі з огірків. А ти що, не могла просто огірок собі порізати? А що патчі? Це не огірок якийсь. Там ще додають капельку якогось там непонятного. Ну, коротше. Ще я замовила вот таке крісло і наше. Щоб коли було мало місця, буде ще одне крісло.
Оп, оп, оп. Або от сюди. Щоб коли діти спали, можна було сюди. Ох, я буду, напевно, носити довго. О, от і мій кіт приїхав. І я його замовляла десь один день тому. І він приїхав дуже скоро. Тебе би не годувати, котику. Добре, собачу їжу будеш? Будеш. На. Молодець. Не їв цілий день, бідний котик. Так, а бідна <laughs> собачка. Блін, я про тебе не подумала. Всі мої собаки мають їсти. Так, добре. Дальше Миколая костюм. А, і ще от такий малесенький є костюм. Це коли буде Миколай там, коли моїм дітям ісполниться не знати скільки років. О, нарешті, ну нарешті приїхали дрова. Ви спитаєте, ой, доню, я перепутала, у тебе оця. А, ура! Ну нарешті. Ну, нарешті приїхало поліно. Ой, і ще подушка приїхала. Нарешті приїхало поліно. Чому ви думаєте, чому я так рада? Поліно, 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 Поліно. У нас скоро поставлять комін в кімнаті і туди реальні дрова. Ну, не в нас в кімнаті, а в дітей в кімнаті. Але ви скажете, це може огрівач? Так, це огрівач. Но на низу буде в нас настояще, там, де треба робити поліно. Це теж костюм, а ви спитаєтесь, як я бачу. Тут є маленькі дірочки, через яких я бачу все. Так. Поліно, Поліна, Поліна, Поліна. Ту-ту-ту-ту-ту. Ще одна іграшка, я промахнула ще одну іграшку. Так, ще одна подушка. Ну, звісно ж, вона теж підійде сюди десь. Ще одна картинка. У нас буде багато картинок, не переживайте. Тепер це на низ до кухні, це теж до кухні. А тут ще одна поліну. Та я вгадала. Я дуже люблю ту поліну тепер. От, моя улюблена рослина приїхала. І що це за улюблена рослина? Свинький горшок і зверху, ну, одне дерево росте прикольне.
Так, добре, в ліфт поставлю Поліну. Дальше. О, я не замітила. Йой, це новий одяг. І ходимо приміряти. Що? Не шокати. Я знімлю патчі. Так, приміряємо. Мені підходить. Що, приїхав новий одяг? Ну та, а то іще новий приїхав. Я на твій. А це ні. Ну, і на мій, і. Так, стоп, де твій інший одяг? Може, він тут? Та ні, вроде бы. Ладно, оцей одяг. Оцей. А може, воно під подушку покотилось? Ні. Ладно, давай дальше. Оп. Ну, на цьому вже закінчилось. Оп. Оп. О, ще два плаття. О, які я теж не на свій розмір. А оце от такий костюмчик. Дуже прикольний. Я не розумію, де твій костюм? Той, я теж не розумію. Ладно, візьми той, який в тебе був. А який в тебе був? Я сам не пам'ятаю. Ти серйозно? Ні. Я сама не пам'ятаю, який в тебе був. Ладно. Так, всі одяги нам підійшли. Спати ти в чому підеш? В тому, як завжди. Ой. В тому, як завжди, нема. Ой, а тут пралка А, я знайшла! Нарешті. Ура! Воно було там. Серйозно, та блін. Ладно. Так, часу вже багато пройшло. Це давай сюди покладемо. Так, одяг на його розмір, на моєї дитини розмір. Це тобі, доню. Мам, а нащо мені ото п'яте йозове?
Ти ж дівчинка. І що? Дівчинки що, мають завжди любити розовий? Ну так, я так думала, ти любиш завжди розовий. Ні. Кстати, приїхав мій купальник на мій розмір, але давай я не примірю. О, і до нього рушник, я не знаю, де той рушник, десь там загубився. Потім зроблю порядок з ним. Мій світер на мій розмір. І де моя піжама? Все загублюється. А, ще один улюблений одяг застряг. Вот чому я ненавижу цю сумку. Там застрягають ці одяги. Нарешті. Мені ліпше забрати цю сумку. В неї що попаде, то більше не йде. Так. Так, тут поки що нічого. Поки що нічого такого не сталося. Тут, а де мій той то? Піжама де? Ладно, я пожартувала, тому що я не можу знайти свою піжаму. Хто бачив, де вона залетіла? Ах. Ех, я. О, іменно оце я і шукала. О, господи. Так. Нам треба ділити на всі равні кучки. Десь таке, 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 таке і останній, і халатик. І на цьому сюрпризики не закінчуються, тому що для мого хлопця приїхали його купательні труси. А може було мене не зараз не переодівати? Не можна. Кстати, я знайшла свою піжаму. Вона була теж тут. Так, все. Сюрпризики на цьому не закінчаться, а ви проходіть під інше відео, бо мені нічого не помістилось.